Привіт-привіт! Добрий ранок усім! І дорослим, і малим. А до нас сьогодні завітала фея Добринка. І вона запрошує нас усіх в чарівну країну доброти. Там дуже гарно. Всі мешканці чарівної країни добрі, привітні, готові прийти на допомогу. А ще я хочу познайомити вас з новим словом. Слово толерантність. Що це значить? Тож давайте вирушаємо в подорож в країну доброти.
Ви готові відправитись у подорож? Отож, заплющуйте очі, і ми переносимось у перше королівство країни. І перша зупинка у цій країні – місто ввічливості. Як ви думаєте, чи може добра людина говорити грубощі, ображати інших? Звичайно, ні. Тому давайте покажемо, що ми також ввічливі, як мешканці цього міста, і пограємо у гру «Докажи слівце». Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт». Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи «Будь ласка». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро «Дякую». Як йдеш вже, має значення сказати «До побачення». Молодці! І щоб ніхто у світі не забував цих ввічливих слів, фея Добринка дарує нам червону пелюстку квіточки. А ми рухаємося далі. І наступна зупинка – місто Родинне. Наша родина – це найцінніше, що у нас є. Це найрідніші люди, які завжди допоможуть нам.
Але часто ми цього не цінуємо, не слухаємо батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю і дідуся. Давайте почнемо творити добро, починаючи з нашої родини. Тому згадаємо, як треба звертатися до наших рідних. Маму як ми можемо назвати? Матуся, мамуля, мамочка, ненька. До тата можна звернутися татусю, татусику, дорогий, татко. Бабусю і дідуся ми теж можемо назвати лагідними словами: дорогі, рідненькі, любі. Але гарних слів замало. Треба доводити свою любов до них ділом. Треба допомагати своїм рідним. Прибирати за собою, застилати ліжечко. Якщо батьки дозволяють, можна помити посуд, допомогти накрити на стіл, а також разом зі своїми батьками, бабусями, дідусями можна готувати. Щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея Добринка дарує нам ще одну пелюстку квіточки – жовту. А ми продовжуємо далі і потрапляємо у місто добрих справ. Інколи з нами всіма трапляються неприємності, але жителі міста добрих справ завжди роблять так, щоб можна було допомогти в таких неприємних ситуаціях. Давайте розглянемо їх. У бабусі у калюжу впала паличка. Як ми можемо допомогти бабусі? Так, ми піднімемо їй паличку і віддамо. Наступна картинка. Хлопчик дразниться з дівчинки, а дівчинка дуже засмутилася. Що ми можемо зробити? Треба хлопчику сказати, що дразнитися негарно, а дівчинку запросити до гри. У транспорт зайшла старенька бабуся. Що треба зробити? Треба поступитися їй місцем. Ось ще одна бабуся послизнулася на льоду і впала. Що треба зробити?
Так, треба допомогти їй піднятися. Ось дівчинка ще одна дуже засмутилася, тому що у неї не вдається щось побудувати із конструктора. Що треба зробити? Як їй допомогти? Так, ми можемо допомогти їй будувати з конструктора, ми можемо запросити її до якоїсь іншої гри, якось відволікти, розрадити її. Молодці! Фея доброти дарує нам ще одну пелюстку – помаранчеву, щоб ми не забували, що треба робити добрі справи і допомагати іншим. А далі фея доброти веде нас у місто турбот. Ми часто просимо батьків купити нам домашніх улюбленців – котика, собачку, хом'ячка, папугу. Чи є у вас вдома домашні тваринки? Які? Вони приносять нам багато радості. Ви любите гратися з ними? Але разом із радістю вони вимагають відповідальності. За тваринкою треба доглядати, годувати її, вигулювати, чистити лоток, гратися. Хто доглядає за вашими домашніми тваринками? Ми завжди повинні пам'ятати, що без нашої турботи домашні улюбленці не виживуть. Але часто людям набридає доглядати за своїми тваринами, і вони викидують їх на вулицю. Ці тварини залишаються без теплого дому, без їжі. Чи можна так робити? Звичайно, ні. Запам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Як ми можемо допомогти бездомним тваринкам? Так, ми можемо віддати їх у притулок, змайструвати їм теплу будку, яка буде для них будиночком, нагодувати їх, а якщо батьки дозволяють, можна забрати їх додому. Щоб ми завжди турбувалися про тваринок, фея Добринка дарує нам ще одну пелюстку – фіолетову.
Наступна зупинка – місто милосердя. Спільного у всіх багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі, це важливо. На жаль, є діти та дорослі люди, які не схожі на нас. Вони мають особливості у своєму зовнішньому вигляді або здоров'ї. Хтось не може ходити та бігати, хтось не бачить, хтось не чує і не розмовляє. Як ви думаєте, чи важко таким людям? Звичайно, важко. Але ми з вами можемо їм допомогти. Ось, наприклад, людині, яка має проблеми із зором і не може перейти дорогу. Як ми допоможемо їй? Ми можемо перевести її через дорогу. Якщо всі дітки граються, а дитина на інвалідному візочку сидить осторонь і також хоче гратися, що ми можемо зробити? Ми можемо запропонувати їй погратися також, але в таку гру, яку вона зможе гратися. Якісь машинки, ляльки, посидіти разом з нею погратися або почитати книжечку. Якщо людина на інвалідному візку або на милицях не може сходити до магазину та зробити собі покупки, ми можемо допомогти їй зробити це. І щоб ми не забували, що є люди з особливостями здоров'я і допомагали їм, нам фея Добринка дарує ще одну пелюсточку – блакитну. А зараз фея Добринка за допомогою своїх чар буде перетворювати ці пелюстки у щось незвичайне. І Добринка перетворила ці пелюстки на квіточку. Із правилами, які допоможуть нам зрозуміти, що ж таке толерантність. Толерантність – це бути з усіма ввічливими, Це доброзичливо ставитись до оточуючих, робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує, пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах. Збережіть цю квітку у своїх сердечках та будьте толерантними до оточуючих. А наша подорож країною доброти вже скінчилась. Дякую вам за увагу. До побачення!